Бог живий, Бог живих. Роздуми над Словом Божим на суботу тридцять третього звичайного тижня, рік другий. До Ісуса підійшли деякі із садукеїв, які стверджували, що немає воскресіння, та й запитали Його, кажучи: Учителю, Мойсей записав нам, що якби когось помер брат, котрий має дружину і помер бездітний, то нехай його брат візьме її за дружину та відновить потомство для свого брата. Отже, було сім братів. Перший, узявши дружину, помер бездітним. І другий, узявши дружину, також помер бездітним. І третій узяв, і так само всі семеро. Жодний не залишив дітей, усі померли. Останньою померла й жінка. У воскресінні котрому з них вона буде дружиною, бо ж семеро мали її за дружину. Ісус же сказав їм: Сини цього віку женяться і виходять заміж, а ті, які будуть гідні досягнути того віку і воскреснуть з мертвих, не женяться і не виходять заміж, адже вони більше вмерти не можуть, оскільки є рівні ангелам, є Божими синами, будучи синами Воскресіння. А що мертві встають, то й Мойсей показав біля куща, коли назвав Господа Богом Авраама і Богом Ісаака і Богом Якова. Бог же не є Богом мертвих, а живих, бо всі для Нього живуть. У відповідь деякі з книжників сказали: Учителю, ти добре сказав. Тож більше не наважувалися його ні про що запитувати. Християнська віра має свій початок у Воскресінні Ісуса Христа. Радість, що випливає з цього, є тією силою, яка дозволяє нам іти за Господом аж до хреста і особистої участі у Воскресінні померлих. Це початок і мета цілого динамізму християнського життя. А як Христос не воскрес, то марна віра ваша, ви ще у гріхах ваших. Воскресіння означає перебування завжди з Господом, для якого ми вже тепер живемо в дарі Його Духа, тому що наш Бог є Богом не мертвих, але живих. Все, що має зв'язок зі смертю, не має нічого спільного з тим Богом, котрий є життям.
Бог не створив смерть, ані не радіє з погибелі живучих, і є Господь життєлюбний. Навіть смерть, яка, здається, забирає життя, насправді є зустріччю з тим, хто віддав за нас своє життя, щоб ми жили для Нього. Хто живе для себе, помирає в егоїзмі. Хто живе для Господа, вже сьогодні бере участь у житті, яке перемогло смерть. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий і помер, і був похований, і зійшов у відхлань. Третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.